25 липня у Житомирському Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися з двома загиблими військовослужбовцями Збройних сил України – з 24-річним В'ячеславом Ключинським та 19-річним Кирилом Шкуропінським. Кирило загинув 18 липня 2023 року під час виконання бойового завдання. Отримавши освіту у ліцеї номер 25, продовжив навчання у профтехучилищі на кухаря-кондитера і дистанційно навчався, вже будучи на фронті.
Він був нашим учнем, гарним хлопцем, захисником. Ну і з початком повномасштабного вторгнення Кирил саме перший, не дивлячись на те, що йому тільки виповнилось 18 років, він зробив все для того, щоб стати на захист нашої держави. Дійшовши до третього курсу, довчившись, будучи там на війні, підключався до дистанційного навчання, вчився, хотів довчитися. І саме коли він був там, він дуже часто телефонував, питав порад, тому що він своїх побратимів балував стравами, які він навчився. Останні слова були його, коли він їхав уже туди. Він мені написав, що я думаю, на випуску ми будемо з вами вже в мирній Україні гуляти наш випуск, відмічати його. Я обов'язково на ньому буду.
За спокій блаженну пам'яті спочилого Господу помолимось.
Поховали Кирила Шкуропінського на Смолянському військовому кладовищі. Там же попрощалися із загиблим В'ячеславом Ключинським. Військовослужбовець загинув у бою за Україну 19 липня 2023 року.
Закінчив 33-й ліцей, згодом він навчався в агротехнічному коледжі у місті Житомирі. Після навчання в коледжі вирішив, що хоче продовжити навчання у Київському університеті архітектури та будівництва. Деякий час В'ячеслав В'ячеславович працював на Житомиргазі. Згодом у саме 2019 році він вирішив пов'язати своє життя з військовою справою. Став на захист України в складі Національної гвардії. З початком повномасштабного вторгнення він зустрів також на фронті.
Побратим В'ячеслава каже, командир завжди приходив на допомогу.
Ну, чудова, прекрасна людина, командир наш, ввічливий, розсудливий, ставився завжди до особового складу <clears throat> нормально, з повагою. Не одну ротацію вже пройшли. <clears throat> Були, да, він більш вже опитніший був.
Звичайно, були слова підтримки, десь щось проаналізувати, десь щось допомогти. Тобто завжди допомога була з його сторони, що морально, що, ну, неважно яка, що фізично.
Нормальний хлопець був, завжди відкликався, тобто на допомогу. Завжди міг прийти, тобто мужній, храбрий, хоробрий, так сказати. Ну, хотів перемоги, так як ми хочемо всі.
У загиблого залишились дружина, діти та батьки.
У Житомирському дошкільному навчальному закладі номер 43 завершують будівництво другого укриття. За словами завідувачки дитячого садочка Ольги Костриці, у випадку повітряної тривоги тут на площі у 115 квадратних метрів можуть розміститися 115 вихованців та педагогів.
Дітки повертаються з-за кордону, дітки повертаються в дитячий садочок, і тому ми вирішили будувати друге укриття. Ось ми його розпочали і будуємо на такій стадії. За 15 днів обіцяють підрядна організація Віктор Дмитрович Погребський здати його.
Будівництво розпочали у квітні 2023 року. За цей час, за словами Ольги Костриці, витратили 400 тисяч гривень. Тут будуть місця для навчання, відпочинку дітей, санітарна зона, вода та інтернет. В іншій частині підвального приміщення дошкільного закладу з 12 грудня 2022 року діє укриття, в якому можуть переховуватися 100 дітей та вихователів. Тут працює інтернет, є запаси їжі та питної води, працюють вбиральні.
Можете побачити, що в нас тут є і ковдри, і постіль, і матраси, карімати, все у нас там розміщено. Також є розміщено для дитячої творчості куточки, іграшки в контейнерах і рюкзачки дитячі.
Ольга Костриця розповіла, що на будівництво укриття витратили більше півмільйона гривень. Заступниця директора департаменту освіти міської ради Світлана Ковтуненко каже, що будівництво укриттів триває і в інших закладах освіти.
Ми взяли собі таку основну мету і хочемо добитися цього результату, щоб на очне навчання у нас вийшла найбільша кількість дітей. І ми плануємо десь 70-75%, щоб діти вийшли на очне навчання. Зрозуміло, що будуть питання першої і другої зміни, але вони будуть навчатися очно, тому що ми збільшуємо більше на 7 тисяч квадратних метрів, більше, ніж на 7 тисяч додаткових площ укриттів.
Світлана Ковтуненко розповіла, що від початку року на будівництво укриттів міською радою виділено 45 мільйонів гривень, ще 69 мільйонів гривень на укриття спрямувало управління капітального будівництва міської ради. Леонід Харшан, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.
Віктор Євдокимов, ректор Державного університету «Житомирська політехніка», розповів, що запропонував колективу Житомирського медичного інституту стати структурним підрозділом університету.
Ми вбачаємо перспективи розвитку вищої освіти в регіоні, надання якісної освіти в регіоні. І, власне, на сьогодні ми говоримо лише про два заклади освіти. Але я хочу наголосити, що це має бути рішення колективів, нашого колективу, медичного інституту. На сьогодні рішення не прийняті, тобто це була лише презентація нашого бачення. Враховуючи реформу освітню, яка відбувається в країні, тобто буде однозначно здійснюватись оптимізація мережі закладів освіти, ми не хочемо, щоб цей процес був негативний.
Світлана Гордійчук, виконуюча обов'язки ректора Житомирського медичного інституту, сказала, що під час колективних обговорень працівників комунального закладу зацікавило, на якій підставі це об'єднання відбувається.
Так як сьогодні обговорюється, що він уходить в державну власність, і тоді виникає питання, яким чином він буде здійснюватись фінансування. Якщо навіть буде регіональне замовлення, тут стоїть питання про те, що відповідно до бюджетного кодексу фінансування з двох джерел є забороненим, воно є неможливим. Тому колектив хвилює судьба коледжу фахового, який знаходиться в структурі. Будь-яке об'єднання, воно безумовно передбачає скорочення робочих місць.
21 липня відбулася нарада МОН, на якій був координатором Олег Шаров. І він ясно сказав, що нема ніякої нормативної бази. Це питання конкуренції, коли під час вступної кампанії розвертаються такі події.
Для колективу Житомирського медичного інституту, власне, якщо таке об'єднання відбудеться, нічого не змінюється. Тобто вони залишаються в своїх приміщеннях, вони працюють на своїй базі. Єдине, що ми даємо для них, це статус університету, тобто вони отримують інший статус. Ми на базі їхній започатковуємо підготовку лікарів, тобто ми ліцензуємо спеціальність медицина.
Світлана Гордійчук, виконуюча обов'язки ректора Житомирського медичного інституту, розповіла, що на сьогодні немає нормативного документу для об'єднання двох закладів вищої освіти.
Немає ні постанови Кабінету міністрів, ні будь-яких нормативних документів Міністерства освіти і науки, немає рішення нашого власника, оскільки Житомирський медичний інститут – це заклад, який фінансується із обласного бюджету, тобто комунальної форми власності.
Виконуючий обов'язки голови обласної ради Володимир Ширма сказав, що звернень щодо ініціативи об'єднання двох вузів не було.
В обласну раду, як власника одної сторони, це, зокрема, Інститут медсестринства Житомирської обласної ради, абсолютно ніяких не звернень, не листів, не від міністерства, Не від Кабінету міністрів не надходило. В обласну раду тільки зайшов протокол зборів трудового колективу Інституту медсестринства, де відбулася зустріч і обговорили питання можливого потенційного приєднання чи входження до складу Житомирської політехніки. Ми даний протокол направили головам фракцій.
На сьогодні питання щодо об'єднання двох закладів вищої освіти залишається відкритим, сказав Володимир Ширма.
Треба зібрати, є в нас ректори вузів, сісти за круглий стіл, обговорити, почути позицію кожного ректора, кожного керівника навчального закладу і тоді приймати вже виважене рішення.
Олена Кучмій, Олександра Цеплюк, Суспільне новини Житомир.
В цьому році вже брали кавунчик?
Да.
Да? І що?
Вкусний. Мені попався вкусний.
Людмила купує кавун на житньому ринку по 30 гривень за кілограм. Жінка каже, що раніше кавуни у липні не купувала.
Для себе, для дітей.
А часто купуєте в липні вже кавуни?
Не дуже часто. Це перший раз, а другий раз хочу попробувати, бо перший сподобався, не знаю, це який буде. <laughs> Побачимо.
Кавунчик 6 кілограм, 340 грам на 190 гривень.
Продавчиня Люба розповідає, що попит на кавуни більший, ніж на дині. Ціна на диню в середньому коливається від 65 до 100 гривень за кілограм.
На кавунка, на кавун, тільки на кавун. Диню так ще беруть не дуже, а кавун беруть.
А в середньому скільки виходить кавун? І середній?
В середньому десь 6-7 кілограм. Ну, це 190-200 гривень, десь так. Дуже гарний солодкий кавун. А всередині називається сахарний, всередині такий він рожевий, але дуже солодкий.
Тетяна приїхала на ринок села Кодня. Жінка каже, що кавуни і дині ще не купує, і справа не у ціні.
В липні ми не купуємо, взагалі то так більше ж під сезон. Враховуючи нинішній стан, можливо, це і недорого, тому що його потрібно ж доставити сюди. Ну, в сезон, може, сподіваємося, що буде дешевше.
Сьогодні перший раз. Вже якби сезон починається, то можна вже. Раніше ні. Не як раніше не даємо.
А ви минулоріч пам'ятаєте, по чому брали кавуни цей сезон?
Іменно зараз?
Плюс-мінус.
Здається, був по 40-45 десь так.
Сьогодні на ринках Житомира продають кавуни і дині, які доставили з Азербайджану та Узбекистану. Імпортована продукція проходить багато перевірок, розповів заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби в Житомирській області Ігор Волківський.
Вони йдуть дослідження, відповідно, продукція, яка вся по імпорту заходить, вона заходить з відповідними документами. Є представництво трошечки і наше української рослинної продукції. В якому це відношенні, то я не можу там сказати.
Тому деякі перевищення по кавунах ми ще не реєстрували в нас. Деякі перевищення незначні по дині вже є перші. Кожну ягоду, бо кавун – це ягода, кожну ягоду ніхто не перевірить. Але в цілому ми говоримо, що допускається в межах норми.
Ігор Волківський каже, що кожен покупець має право на ринку попросити у продавця сертифікат на продукцію.
Якщо це на ринку внутрішньої перевірки, кожному видається експертний висновок. Його можна побачити, деякі там його на столі держать, деякі не держать на столі. Тому лабораторія ветсанекспертизи на ринках спільно із представниками охорони ринків час від часу після проведення досліджень, початку робіт проходять і по рядах деякі, якщо ви бачите, буває, проходять, ми бачимо, як відпрацьовується, щоб не було доносення продуктів, тому що це в житті все можливо. Тому і купувати потрібно продукти там, де встановлених місцях.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.
Бажаю Збройним силам України якнайскорішої перемоги, кожному захисникові повернутися живим та здоровим і пам'ятати, що їх чекають не лише їх сім'ї та діти, а чекає кожен українець, який робить загальний вклад в нашу спільну перемогу. Наша перемога – це перемога не лише України над Росією, це перемога цивілізованого світу, це перемога кожного українця, який донатить, захищає, допомагає, лікує. Це перемога кожного з нас.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.